Хотіла поїсти кавуна, але йдуть думки. Це відео буде про те, як робити вибір, що допомагає робити вибір, що допомагає, по суті, керувати своїм життям. Є такий момент, коли ми, наприклад, задумуємось, а от, типу, як правильно. І оце правильно, неправильно, туди, не туди. Я би хотіла на цю тему поговорити, тому що це дуже важливо. Ми звикли з дитинства, що у нас іде оцінка. Особливо ті, хто мого віку, мені зараз тридцять три, якщо ви там дев'яностих, то це навіть, в принципі, і двохтисячних, це теж ваша історія. Коли ви звикли до того, що вас оцінюють, вас порівнюють, вам треба щось досягти, аби щось отримати, наприклад. Ну, тобто, аби по головці погладили, так скажемо. І от коли ми стаємо дорослими, і потім а, настає період, коли нам треба щось вибрати, є якась там наша ціль, або є якісь думки, і нам треба зробити кроки до неї, то ми починаємо аналізувати із серії правильно, неправильно, туди, не туди, а так чи не так. І тут ми починаємо шукати якогось іншого дорослого, хто нам би це підсвітив. А правильно, неправильно, так, не так. А, виходить, що в дитинстві у нас були батьки, які нам казали, а так чи не так. Зараз, будучи дорослим, ми ж не підемо до батьків питати, а так чи не так. Хоча є частина людей, яка залишається з батьками і залишають, залишається з таким же шаблоном. А є люди, які вже виїхали, наприклад, від батьків, намагаються самі щось вирішувати, але все одно приходять до того моменту, коли їм треба якась стороння думка або підтвердження. І виходить, що ми маємо? По суті, ми виросли, ми переїхали, але знову ж таки ми шукаємо якогось дорослого. Це може бути наставник, вчитель, я не знаю, колега, яка постійно щось радить, і ви їй довіряєте, який нам підсвітить і скаже. Але нюанс в тому, що немає вірно, невірно, правильно, неправильно, є те, як краще вам на сьогоднішній день. От, наприклад, є дві людини. В цієї людини є якась ситуація, і в цієї людини є якась ситуація, і їм треба щось вирішити. Ця людина може бути рішення зовсім протилежне, чим для цієї людини. Тому що у нас є у кожного свої цінності, свої пріоритети, свої предпочтення, блін, забула як на українській мові. Всюди ми різні між собою. У нас може бути щось схоже, але ми різні. Так яке ж правильне рішення? Вони можуть прийняти два протилежних рішення. Так яке ж правильне рішення? Це чи це? У кожного для себе правильне рішення. І треба максимально розвивати в собі те, аби ми могли, могли самі приймати свої рішення, аби ми самі всередині себе знаходили відповіді на ці питання. Як це зробити?
Прикріплю свій інстаграм, заходьте за посиланням в шапці, буде вебінар за долар. Самоцінність, спокій і впевненість. Я ці теми підняла, і там є основа оцього всього. Якщо коротко, то відновлюючи контакт зі своєю душою, коли ви чуєте себе, чуєте своє тіло, тоді ви починаєте направлятися в ваш шлях. Всюди там, де ви доки не відновили, ви можете безліч робити якихось технік, вправ, кудись там ходити на різні курси, але доки ви всередині себе оце не вибудуєте, то ви не знайдете відповіді на свої питання самостійно. Є, до речі, безліч практик, які м, допомагають від себе отримати рішення або через якісь медитації, або окремі практики. Там, де тіло показує, там, де ви відчуваєте це рішення, ось сюди чи сюди. А як ви будете себе почувати, коли ви тут зробите рішення, а як ви будете себе почувати, коли тут зробите рішення? У мене є збірник практики медитації, де ви можете знаходити ці практики. Але зараз я вам е, любий приклад можу провести. Наприклад, у вас є якесь рішення, якийсь вибір, піти цим шляхом чи, чи, чи цим шляхом. Напишіть на листочках один варіант, що типу я зробила ось це, а другий варіант, що я зробила ось це. Ну, типа, як рішення прийняла і зробила от, от саме це, що я тут вирішую. І покладіть перед собою два листочка. Сядьте перед ними, зробіть вдох-видох, відчуйте, що ви тут зараз. Беріть один листочок, прикладайте до себе. Як ви себе там почуваєте? Відчуваєте вдох-видох і максимально, що змінюється в тілі, які у вас реакції змінюються, що взагалі з вами відбувається, коли ви прикладаєте той листочок. Ваше тіло однозначно почне змінюватися в якихось відчуттях, ваші думки можуть змінюватися. Це все працює, ви просто спробуйте. Навіть якщо ви Фома не віруюча, просто спробуйте. Відклали листочок, зробили вдох-видох опять, відключилися від того листочка, порозглядали, що поряд з вами знаходиться, там, я не знаю, шкаф, ще щось, типу, це, це те, що ви розглядаєте, що поряд з вами знаходиться, ви якби повертаєтесь в момент тут і зараз. Там, де тиша. Момент тут і зараз тиша. І берете другий свій листочок, прикладаєте сюди. Як вам з ним? Ви можете закрити очі, провідчувати максимально. І потім відкладаєте. Між цими двома ви однозначно знайдете, що вам краще, що для вас спокійніше, що для вас радісніше, що для вас ваше. Ваша задача просто до них прислухатись. І да, є люди, які допомагають на вашому шляху. Наприклад, в мене є сесії індивідуальні, є енергетична корекція. На енергетичній корекції я прибираю глибинні родові програми. Оці сценарії, коли щось повторюється одне за одним, і таке відчуття, неначе ти знаходишся в цьому колі, що б ти не робив, ти з нього вийти не можеш. Оце про родові програми, про родові сценарії, які прибираються глибинно на енергетичній корекції.
Там робота з родом, там робота з минулими життями, бо це звідти йде. Ви тут в цьому житті, якби, ну, це можете не усвідомлювати. Є, наприклад, сесія. Це така більш легка терапія, коли у вас точково якесь щось не виходить, є якісь питання, і я допомагаю вам. Тимчасові якісь там у вас проблеми, тимчасові щось не можете зрушити з місця. Це тоді, коли я ловлю якісь підсвідомі програми, які вам заважають зараз порухатись. І, або, наприклад, чересчур тривожність у вас, і я її зменшую, аби ви могли також, знову ж таки, далі рухатись, не стопорились. Але разом з тим, ви після цього між оціми сесіями знаєте, що ви хочете, знаєте, як знаходити відповіді, і вам не потрібна кожного дня людина, яка буде вам постійно тикати, що вам робити. Розвивайте в собі оце відчуття: я знаю, що я хочу, я знаю, як цього досягнути, або я знаю, які інструменти використати, аби я зараз знайшов відповіді. Якщо у вас є ще по цьому якісь питання, пишіть їх під відео, будь ласка, і я буду знати, в якому руслі вам далі давати інформацію. Інформації в мене море, питання в тому, що вам потрібно, на які питання ви зараз шукаєте відповіді. Все, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на телеграм, там більше підказок. Діліться цим відео, якщо воно було для вас корисним. І я на сьогодні з вами прощаюсь.